Про головні події тижня у житті України та її Збройних сил у програмі «На варті» – спільному проєкті телерадіостудії «Бриз», Міністерства оборони України та сьомого телеканалу. Вітаю вас! Морпіхам, які боронять околиці селища Чермалик, що на Приазов'ї, ворог спокою не дає. Російські найманці зухвало використовують зброю, заборонену мінськими угодами.
Ситуація стабільна та під контролем українських морпіхів, але противник постійно дає про себе знати, особливо дошкуляє з настанням темряви.
Ночью работал миномет, ихний СПГ. Перестрелки ночные, там пытаются где-то, может, что-то зажечь или выявить еще дополнительные наши огневые позиции. Но выезжает Бэха ихняя несколько раз, ну, плюс работала ихняя арта.
Утім, наші воїни на ці провокації не піддаються. Добре укріпившись, вони міцно тримають оборону і запевняють, що жодного міліметра своєї землі не віддадуть.
Пока активность российских террористов упала, сейчас только наблюдаем. Если видим, слышим передвижение техники, передвижение личного состава, даем запрос на открытие огня, ну и действуем, естественно, адекватно.
В підрозділах Об'єднаних сил продовжується робота із вдосконалення боєздатності усіх залучених військових частин. Одним із пріоритетних напрямків зазначеної роботи є підвищення майстерності та злагодження танкових підрозділів, які входять до складу резервів угрупувань.
Перевірка готовності підрозділів однієї із танкових бригад Збройних сил України у складі Об'єднаних сил є надважливою на сьогоднішній день. Особовий склад виконував дії у різних формах та способах застосування бригади. На танкістів чекало чимало сюрпризів – долання загороджень, маневрування, водні перешкоди.
Ну, як бачимо, специфіка місцевості Донбасу має дуже багато бар'єрних перешкод, наприклад, як водні перешкоди, дуже багато дамб, дамби не підготовлені. Ми повинні к цьому готуватися і бути готовими. Вважаю, моя бригада з цим може бути столкнутися під час виконання бойової задачі.
Згідно легенди навчань, один з батальйонів бригади отримав задачу висунутися на бойові рубежі, але на відстані 7 кілометрів передові підрозділи танкістів виявили противника. Мотострілкова механізована рота пересувалася у складі колон. Командиром батальйону було прийнято рішення зайняти позиції та нанести вогневе ураження противнику.
Під час висування було створено дуже багато бар'єрних перешкод, завали, мінні поля.
де військовослужбовці вміло преодолели і своєчасно вийшли на вогневу позицію і виконали тим самим бойове завдання.
На сегодняшнем занятии мы отрабатывали тактику наступления и поражение целей как в прямой видимости, так и с дальней дистанции со стрельбы закрытых позиций. Как командир взвода, который работает на дальние дистанции с закрытых позиций, моя задача произвести правильный расчет цели, а также дать конкретные данные наводчику, куда ему наводиться.
Мы проводим эвакуацию, если это какой-то морпехи или там ВДВ, у них нет эвакуации с техники, это тоже своя специфика работы, какие там, как должен подъехать транспорт, как мы должны транспортировать его, да.
Более сложно у нас получается.
И более опаснее, потому что мы не знаем, как машина себя поведет.
Ну да.
Танкові екіпажі виконали бойові стрільби з танків, з ходу, з короткої зупинки та в умовах оборонного бою. Відпрацювали наступальні дії, а також перехід до контратаки.
Я впевнений, що ми зможемо виконати любу поставлену нас задачу і допомогти тим підрозділам, які знаходяться на передньому краї.
Ворог має чітко усвідомлювати, що танкові підрозділи зі складу об'єднаних сил здатні виконувати поставлені перед ними бойові завдання у взаємодії з підрозділами інших видів родів військ, наголосив на навчаннях генерал-лейтенант Сергій Наєв. Танкісти вдосконалюють майстерність у володінні новітніми вітчизняними зразками танкового озброєння.
13 червня Маріуполь відзначив четверту річницю свого визволення від проросійських найманців. Саме цього дня 4 роки тому українська армія очистила місто від проросійських терористів. За підсумком операції було ліквідовано декілька бойовиків і затримано понад 20 осіб. Водночас ніхто з мирних жителів Маріуполя серйозно не постраждав. З річницею визволення привітали мешканців Маріуполя та сусідніх населених пунктів морські піхотинці, які тримають оборону на Приморському напрямку.
У всіх нас одна батьківщина від Дону до самих Карпат.
І матір одна – Україна, і той, хто поруч зі мною – мій брат.
Наш прапор злітає під купол, на ньому небес синява.
Як скеля стоїть Маріуполь за волю, за долю й права.
Я Маріуполь.
Я – Україна.
Я – перемога!
Скорботна річниця. 4 роки тому, 14 червня 2014 року, у Луганську був збитий український військовий літак Іл-76. О першій годині 10 хвилин ночі з переносного зенітно-ракетного комплексу терористи так званої ЛНР підбили літак, який заходив на посадку Луганського летовища. 49 військовослужбовців, які перебували на борту, а це 40 десантників та 9 членів екіпажу військового транспортника, загинули.
І до інших подій тижня. 11 червня в Одесі відбулася офіційна зустріч міністра оборони України генерала армії України Степана Полторака з міністром оборони Республіки Молдова паном Еудженом Струзою. Протягом зустрічі глави оборонних відомств узгодили пріоритети подальшої співпраці у сфері оборони. В рамках офіційного візиту керівники оборонних відомств України та Молдови обговорили поточні питання щодо подальшої співпраці на рівні штабів видів збройних сил двох держав та взаємодії у сфері військово-технічного співробітництва.
Ми в цілому підтримуємо спільний воєнно-політичний курс на європейську та євроатлантичну інтеграцію і будемо на взаємно вигідній основі розвивати нашу співпрацю між Міністерством оборони Молдови і Міністерством оборони України. Такий підхід, підхід дружби, підхід взаємопорозуміння і підтримки буде завжди між Молдовою і Україною, тому що ми рахуємо Молдову дружньою країною для України, і наша перспектива тільки разом для того, щоб допомагати і забезпечити безпеку як в цілому, так і в нашому регіоні.
Серед розглянутих питань і проведення спільних навчань як на двосторонній основі, так і в рамках співпраці з НАТО та окремими партнерами.
Мы всегда поддерживаем и будем поддерживать Украину, наш братский народ, наш сосед. Всегда можете надеяться на нашу поддержку, так же, как мы знаем, что Украина всегда поддержит нас.
Міністр оборони України відзначив, що наразі склалися тісні відносини між Військовою академією міста Одеса та Військовою академією Національної армії Республіки Молдова імені Олександру Чел Бун. Також сторони обговорили питання стосовно обміну досвідом з протидії цілісному спектру гібридних загроз та подальшу співпрацю в питаннях реформування Збройних сил двох країн.
Україна і Молдова мають спільні виклики і загрози. На жаль, сьогодні Російська Федерація продовжує гібридну війну на Донбасі, нарощує ударний військовий потенціал в Криму, дестабілізує Чорноморсько-Азовський регіон і, звичайно, непроста ситуація і в Придністров'ї.
Міністр оборони України зазначив, що російські угрупування, які знаходяться на території Придністров'я та в цілому на південно-західному напрямку, є загрозою як для України, так і для нашого південно-західного сусіда. Україна притримується чіткої позиції, яка заснована на принципах поваги до територіальної цілісності та суверенітету Республіки Молдова. Придністров'я є невід'ємною частиною Молдови. Ми робитимемо усе можливе, аби допомогти у відновленні територіальної цілісності Молдови та підтримати її в подальшому.
Зазначив міністр оборони України. Також під час зустрічі глав оборонних відомств України та Республіки Молдова міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак запросив міністра оборони Республіки Молдова пана Еуджена Стурзу взяти участь у святкуванні 27-ї річниці незалежності України та військовому параді, які відбудуться 24 серпня на Хрещатику. Міністр оборони Республіки Молдова пан Еуджен Стурза прийняв запрошення та подякував українському колезі. І до бойового життя війська. На півдні України одна з бригад оперативного командування «Південь» Збройних сил України провела навчання з переміщення сил та засобів комбінованим способом та з подоланням водних перешкод. Захід проводився в рамках відновлення боєздатності з'єднання після виконання бойових завдань в окремих районах Донецької та Луганської областей.
Перед початком навчань у бригаді успішно з високими оцінками від вищого командування було проведено навчання зі злагодженості дій батальйонів, з'єднання загалом та у взаємодії з іншими бригадами Збройних сил України.
На навчаннях були присутні перші особи командування Збройних сил України, головнокомандуючий, начальник Генерального штабу, командуючий сухопутних військ, командуючий оперативного командування «Південь». І всі три генерали поставили найвищу оцінку 28-й бригаді. А це свідчить про те, що дійсно бригада боєздатна і дії дійсно злагоджені.
Під час подолання водних перешкод у тісній співпраці з військовими понтонерами захисники України відпрацювали широке коло завдань, зокрема, здійснення інженерної розвідки та обладнання паромної переправи, організація переміщення колон техніки, відбиття повітряного удару умовного противника, виставлення димової завіси та облаштування місця зосередження для подальшого переміщення.
Ми відпрацьовували переправу через річку Південний Буг. Там були організовані напади, умовні, звичайно, напади на переправу. Ну і були застосовані дії по прихованню нашої переправи від противника з повітря. Противник застосував авіацію, але нам вдалося приховатися від нього і вдало перейти на інший берег.
Навчання з відновлення та підвищення рівня боєздатності механізованого з'єднання триватимуть і надалі.
Щорічно у третю неділю травня своє професійне свято відзначають працівники галузі охорони здоров'я України. Президент Петро Порошенко привітав українських медиків з професійним святом, вручив високі державні нагороди та наголосив на розвитку військової медицини.
В умовах російської агресії на сході України ми будуємо військову медицину. Слухайте, згадайте, що було 4 роки тому. Я звертаюся до військових медиків, які зараз в цьому залі. Звичайних аптечок не було. Життя українських воїнів залежало, чи привезуть кровозупинюючі засоби волонтери, чи не привезуть.
Ні промедолу, ні перев'язочних засобів, самих простіших речей не було. Яку велику ціну Україна заплатила за те, що в попередні роки руйнувалася армія і військова медицина. Зараз ми її будуємо за стандартами НАТО. До 93% поранених бійців зараз, після отримання високоякісної медичної допомоги, за що я хочу подякувати як військовим, так і цивільним медикам, 93% воїнів повертаються до строю.
Президент подякував військовим та цивільним медикам, які своєю сумлінною та професійною роботою рятують життя українським воїнам, та привітав присутніх зі Всесвітнім днем донора крові, яке відзначається 14 червня. Глава держави зазначив, що своєчасний доступ пацієнтів до якісних та безпечних продуктів донорської крові дозволяє щорічно рятувати мільйони життів. А в умовах війни, яку проти нас розв'язала Росія, донорство крові є внеском абсолютно кожного у спільну справу національної оборони. Найважча сторінка в історії сучасної військової медицини почалася в 2014-му на сході України. За 4 роки вже налагодилася доставка необхідної кількості ліків, по-живому натренувалися самі фахівці. З початком операції Об'єднаних сил хвиля поранень різко зросла, але завдяки військовим лікарям допомога надається вчасно і професійно. З медиком одного з підрозділів морської піхоти з позивним «Балто» познайомилися наші кореспонденти.
Війна – це не лише втрачене життя, але й ті, які вдалося врятувати. Медики, що наважилися боротися за чужі долі там, на передовій, ризикуючи собою, власним здоров'ям, сьогодні на вагу золота. Золота година – один з ключових термінів військової медицини, що означає час, за який пораненому бійцю належить надати кваліфіковану медичну допомогу і стабілізувати життєво важливі функції організму. І з кожною хвилиною, яка спливає, зменшується шанс постраждалого не тільки на ефективне лікування поранення, а й, власне, на виживання.
Ти вже коли біжиш до пораненого, ти вже думаєш, яку ти допомогу йому будеш надавати, як ти його будеш витягувати, де стоїть машина. Ти переживаєш, щоб було все нормально, щоб якби вивезли пораненого, він побачив свою сім'ю. А страх щодо де впаде чи тебе поранить, ну, він зовсім відсутній.
Важлива на передовій і профілактика захворювань. Морські піхотинці ніколи не скаржаться, розповідає Балта. Виміряти тиск, обробити порізи, щоб не було запалення – це все рутинна щоденна праця медика. Для цього треба робити так звані обходи по передовій.
Раз в 2 неділі, раз в місяць робимо Обход, огляд бійців, дивимося, кого що турбує. Також дивлюся на бійців, у них, наприклад, можуть бути такі проблеми, як там порізався, поцарапався і так далі, мозоль, але ж це ж все-таки морська піхота, вони ж не звернуться, не скажуть, що має там вавка, ай-яй-яй, а воно може загноїтися і так далі. Приходжу, дивлюся, надаю допомогу. Також перевіряю стан аптечок, тому що, можливо, там був 300-й, надавали допомогу і витягнули щось зі своєї аптечки. І, звичайно, на санітарний стан їхніх окопів, кухонь і так далі, де вони живуть, бліндажей, і проводити дезінфекцію. Ще звертаються це алергічні реакції, тому що якби трава, ідеш, трава колюча, там обжалила руку, якби починаються алергічні реакції. Користуюся я з таким рюкзачком. У мене тут є все, щоб надати першу допомогу. Кровотечі, дихальні шляхи, ось гемостатики тут є, бинти є, системи є для вливання, розчини і так далі, розчини плюс тут висять відразу. Бандажі є, мішок є для вентиляції легень, для іскусственного дихання. Сумарно він запакований десь на кілограм 10, напевно. Да. Якби, як говорять, медик повинен бути і водієм, і медиком.
Дуже часто саме від швидкості реагування та високоякісної роботи медиків залежить чиєсь життя, чи не щодня. Останнім часом ще більш популярним у тактиці дій російських найманців стало встановлення розтяжок, на які натрапляють не лише військовослужбовці, а інколи і цивільні люди. Зросла й кількість кульових поранень.
Я можу як мінімум продовжити життя там на годину до госпіталя. Я можу зробити це, зупинити критичні кровотечі, прохідність дихальних шляхів, пневмоторакс, перев'язки і так далі, зробити йому внутрішнє вливання, внутрішньовенне, внутрішньокосне і так далі. Практично все до хірургічного втручання. Був такий випадок одного разу, коли водій поїхав по своїм справам, він допомагав розгружати продовольствие, їжу з машини. І я отримав виклик, що є 300-й. І прийшлося самому запригнути на машину, загрузити пораненого і вивозити його потихеньку. Так що бувають різні випадки.
Своєю тимчасовою базою морпіг пишається, облаштували всім необхідним, забезпечення на висоті.
Там коштує, напевно, гривень 250. І була своя фотовиставка. Тут ми відпочиваємо, тут ми приймаємо терапевтичних пацієнтів, пігулки даємо, уколи робимо. Це така точка, звідки я можу добратися І на ту сторону до своїх на евакуацію, і на ту сторону. Можна сказати, така центральна точка, звідки я починаю свою роботу. Медицина вже стала набагато краще. Передають ліки. Я пишу замовлення, що мені з лік потрібно. В принципі, мені це все передають і в достатній кількості. Є такі препарати вже більш із новітніх, які дорого коштують, мені їх також вже передають препарати. Зараз в мене є всього достатньо. Аптечки ми отримали повністю, весь склад, особовий склад укомплектований, і аптечки так на достатньо високому рівні.
Фізичне загартування надважливе на передовій і для медиків також. Хвилини затишшя, на жаль, останнім часом рідкість. Проте, якщо таки трапляються, то хлопці в обов'язковому порядку займаються на власно самостійно виготовлених тренажерах. Це загартовує не лише м'язи, але й бойовий дух. Тут майже на нулі розслаблятися не можна.
Отак медики морської піхоти загартовують свої фізичні властивості, щоб в подальшому мали можливість витягнути пораненого з полю бою.
Допомогу надають не лише військовослужбовцям, але й цивільному населенню, якщо в тому є необхідність. Радіють, що це навзаєм. Місцеві жителі при будь-якій нагоді так само підтримують наших бійців. Тут, на передовій, перемоги та звільнення окупованих територій чекають найбільше. На позиціях знову чути вибухи. Армійці реагують миттєво. Нашому герою повідомляють, що внаслідок чергового мінометного обстрілу російських окупантів є поранений. Тож зйомки закінчуються, а Балто вирушає на порятунок. Перемоги всім нам!
Вони мають за плечима військову кафедру у цивільних вишах, та їм бракує досвіду справжньої військової служби. В кожного у військовому квитку молодше офіцерське звання, втім досі не було спроможності випробувати свої знання на практиці і віддати обов'язок батьківщині. Однак їх час прийшов. В Україні цього тижня завершується кампанія призову на військову службу офіцерів запасу. Куди саме Одещина відправляла своїх офіцерів на перепідготовку, якою військовою професією марять юні захисниці України, знає наш кореспондент.
Ганна Онопченко зустріла звістку про свій призов до лав Збройних сил України з особливим захопленням. У дівчини з Луганщини, яка нещодавно здобула вищу юридичну освіту з військовою кафедрою в одеських вишах та паралельно займалася волонтерством, ще на першому курсі народилась заповітна і, здавалося, зовсім нездійснена мрія.
В армии я хотела, да, он как бы всегда меня вот как-то привлекало это. Но какой-то отпечаток, я считаю, все же отложили события, которые произошли дома. То, чем я занималась, то есть я занималась волонтерством достаточно долго, где-то 3 года. В Одессе я занималась волонтерством в Одесском военном госпитале. Это свой отпечаток отложило на моем решении.
Зробити перший крок довелось самій. Дівчина відправилась у районний військкомат, де здивувала багатьох – хоче стати морпіхом. З іншими призовниками взялася оформлювати папери, проходити медкомісію, урочисто склала військову присягу. Нині їх група вирушає до Львова на перепідготовку.
Я считаю, что это был очень такой важный шаг в моей жизни. Это, ну, самые лучшие эмоции, скажем так, пока вот я ничего более такого высокого еще не испытывала. Я не знаю, что меня ждет. Это такой, знаете, вызов самой себе, вот, в какой-то степени. Но, с другой стороны, это моя давняя мечта. То есть, абсолютно честно, я отучилась на юриста 5 лет, и вот теперь хочу в армию, потому что это действительно моя цель. Многие отговаривали, как так, девочка, все дела, но хочется. Поэтому вижу себя просто в этом, понимаете, ну, как бы не вижу себя в юриспруденции, а вот в армии вижу.
Після стандартних організаційних процедур на місцях кандидатів відправляють на навчання до вищих військових навчальних закладів країни, де вони опановуватимуть обрані спеціальності.
Декілька йдуть на перепідготовку до військової академії міста Одеси, семеро направляються до Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного у Львов, і 19 офіцерів їдуть в Київ в Інститут телекомунікацій та зв'язку імені Героїв Крут. За 2 дні вони мають прибути до військово-навчальних закладів та бути зараховані для навчання.
Зараз на перепідготовці вони будуть отримати знання по тим посадам, конкретно на які вони будуть назначені. Тобто то, що вони проходили на військовій кафедрі, а зараз просто буде йти спеціалізація.
Перед відправленням понад 30 молодих офіцерів запасу з приписними листами в руках отримують останні настанови від військового комісара Одеського ОВК.
Це такі самі строкові службовці, тільки офіцери. Тобто це люди з вищою освітою, люди, які пройшли військову кафедру, люди, які вміють вже спілкуватися з іншими людьми і, в принципі, як офіцери мають взяти на себе відповідальність по тим підрозділам, якими вони будуть керувати.
Згідно наказу глави оборонного відомства, цьогоріч до лав Збройних сил призовуть понад 500 офіцерів запасу з різних регіонів держави. Вони перебуватимуть на військовій службі 1,5 року у частинах, розташованих поза зоною бойових дій на Сході. Військові комісаріати провели роботу щодо відбору можливих кандидатів і добровольців. Для тих, хто хвилюється, пояснюють, більшість місцевих мешканців після перепідготовки у військових вишах і розподілу проходитимуть службу на Одещині.
Я прийшов добровільно до військового комісаріату та захотів піти у Збройні Сили України, тому що я вважаю, що це повинен виконувати кожен громадянин України, бо зараз у нас дуже тяжкий час. Мої родичі, мої близькі вважають, що кожен чоловік, навіть, як ви бачите, вже дівчини, да, так повинні це пройти, повинні пройти цей путь.
Військові комісаріати здійснили відбір кандидатів, забезпечили проведення медичної комісії з метою визначення придатності кандидатів до військової служби, Та направили своїх кандидатів на атестаційну комісію до Одеського обласного військового комісаріату, де під час спілкування з кожним кандидатом було прийнято рішення або призов його, або про надання відстрочки від призову. Це навчання, наявність одної дитини віком до 3 років або двох неповнолітніх дітей.
Після 3 місяців служби офіцери, якщо вони виявлять бажання, зможуть укласти свій перший контракт зі Збройними силами України і застосувати набуті знання на практиці. Щороку також збільшується кількість дівчат, які виявили бажання служити у війську. Тепер це вже стало тенденцією. Одеситки зможуть скласти гідну конкуренцію чоловікам, впевнений військовий комісар Одещини Юрій Біляков.
Будуть призначені після курсів. Ну, дівчата от якраз вони йдуть не в Одеську академію, вони йдуть у Львів у академію імені Сагайдачного і в Інститут телекомунікацій. Жінки активно почали йти з 2014 року в армію. Тобто тоді, коли була велика потреба в особовому складі, гендерність. Жінка виконує, як раніше казали, чоловічу роботу. Виявляється, вона не тільки чоловіча.
Я вообще в принципе считаю, что армия не должна делиться на девушек и на парней. Служба должна быть одна для всех. То есть вот это разделение, от этого у нас очень много проблем в армии, на самом деле, отношение к женщинам, вот это гендерное неравенство, все дела. И я считаю, что это нужно убирать. Мы к этому идем, уже классно.
Найстаршому з цьогорічних офіцерів-призовників 40, наймолодшому – 23. Є такі, що остаточно визначились із бажанням укласти контракт із Збройними силами України. Здійснити його вони зможуть лише по завершенні перепідготовки, звернувшись до командира обраної ними військової частини.
Цього тижня пройшов чемпіонат з міні-футболу серед військовослужбовців повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України. У змаганні брали участь 6 команд із 3 областей. За яскравою грою спостерігали і наші кореспонденти.
Чемпіонат повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України з міні-футболу проводиться з метою вдосконалення професійного рівня та майстерності військовослужбовців повітряних сил, підвищення рівня їхнього здоров'я, фізичного та духовного розвитку, популяризації футболу в Збройних силах України, відбору кращих спортсменів до складу збірної команди Збройних сил з міні-футболу, утвердження авторитету війська України серед цивільного населення.
Ці змагання проводяться в цьому році вперше. З допомогою КП «Спартака», де проводяться ці змагання, пішли нам на зустріч, щоб ці змагання відбулися. База у них, яка дозволяє провести ці змагання.
В чемпіонаті брали участь 6 команд військових частин та з'єднань, які дислоковані у Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, які вперше зустрілись на полі та боролись за кубок чемпіона.
Занимаюсь футболом уже приличные лет 10. То есть это игра, которая настоящих мужчин, можно сказать. То есть и здесь собрано самые мужики, потому что в такую жару в 2 часа дня играть это очень тяжело. Наша команда начала собираться до турнира еще за 3 недели. То есть уже были отобраны со всех подразделений наших Самых лучших: скорость, выносливость, реакция решения, ну, то есть надо очень быстро решать, потому что нападает противник очень, <laughs> очень жадно.
Протягом 4 діб тривала запекла боротьба між збірними командами. 15 червня в умовах неймовірної спеки пройшли заключні ігри та визначились переможці чемпіонату з міні-футболу. Футбольна гра була надзвичайно емоційною, адже ніхто не хотів поступатись перемогою. У підсумку перше місце серед команд-учасниць посіла збірна команда 18-ї зенітної ракетної бригади з міста Херсон. Друге місце – команда 201-ї зенітної ракетної бригади з міста Первомайськ. Третє місце за одеситами з команди 14-ї радіотехнічної бригади імені Богдана Хмельницького.
Последняя игра была очень сложна. Соперник был достоин, молодцы, конечно. Если мы первую игру там выиграли нормально, там со счетом 9-2, то эту мы игру 2-0, ну, выбороли. Только победа, только вперед. И все, мы постарались и сделали это. Поедем домой с хорошими впечатлениями и дальше заниматься там, потому что с 1 июля уже сборы будут на чемпионат повітряных сил, и будем уже готовиться представлять именно ПВК уже.
Тепер команди будуть готуватись до інших змагань, а ми і надалі будемо спостерігати за спортивними подіями нашого війська і знайомити вас з їх переможцями.
Таким був цей тиждень. Більше інформації ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. До зустрічі, будьте здорові і на все добре.